Церква Христова, церква православна, храми Божі – це те саме цінне, що у нас з вами є в житті. Якщо б не було церкви, якщо б не було очищення гріхів в таїнстві покаяння, якщо б не було богослужіння і молитви, благодаті, яку ми отримуємо на богослужінні, якщо б не було у нас можливості причаститися святих Христових таїн і очиститися не тільки від гріха, але й від скорботи, і від турбот земного життя в хвилини причастя, і якщо б всього цього не було у нас з вами, цього дару Божого, яке було б наше життя? Чи змогли б ми жити таким життям? Скрутне, тяжке, у відчаї, в озлобленості, в біді, в скруті. Чи б могли б ми з вами жити таким життям? Мабуть, не могли б з вами ми жити, тому що ми знаємо, як буває тепло і хороше з Богом. Але люди живуть. Багато, дуже багато людей, які досі не знають, що таке церква і навіщо вона потрібна, і не знають, яку радість, яку втіху дає Бог в церкві. Багато людей живуть. І все життя їх проходить так, у біді й скорботі. Іноді цілу частину свого життя, внутрішньо, духовно, вони проводять як в пеклі. І це пекло, яке передує вічному пеклу, у них в серці вже. Іноді вони це розуміють, іноді навіть не розуміють. Але так живе дуже багато людей. Чи б могли ми з вами так жити? Ті люди, які познали Бога і познали благодать Його таїнств, мабуть, вже не могли би. Мабуть, вже не змогли б. Прийшли у відчай і шукали, де найближчий храм, де найближчий священник, де людина, яка преподасть нам таїнства, яка від Бога іменем Божим розрішить нас від гріхів, яка звершить літургію і надасть нам причастя тіла і крові Христових, яка помолиться за нас, яка звершить молебень, пособорує. Де дім Божий, де священник? Якщо нас позбавити храмів і священників, ми не зможемо жити, ми будемо шукати. А тому церква непереборна і нездоланна. А тому і Господь дав обітування, обіцянку, що пекельні ворота не здолають церкви, допоки буде стояти цей світ. Бо Господь знав, що люди, які відчують Його благодать, вже не зможуть жити без неї.
А тому Господь сказав: не переживайте, я йду на небо, але я залишаюсь з вами. І церква моя буде завжди тут. Шукайте і знайдете. Якщо навіть храми всі розрушити, як це було свого часу в ХХ столітті, майже храмів не залишилося. Якщо священників розстріляти і посадити в в'язниці, як це було в ХХ столітті в Радянському Союзі, а в деяких країнах повністю було знищена церква і православ'я, наприклад, в Албанії. Люди не зможуть віруючі жити, вони будуть шукати, а священники будуть ховатися десь по підвалах, по домівках, щоб звершувати літургію, щоб надавати благодать Божу людям, які без цієї благодаті жити не зможуть. З таким життям, внутрішнім потягом людей і з Божим обітуванням того, що церква завжди буде в цьому світі, ми живемо, живемо з надією, з надією і упованням на Бога.